Любі мої третьокласники, ми розпочинаємо з вами урок української мови. Підготуйте, будь ласка, друкований зошит з української мови читання, частина 8 в дужках 1, робочий зошиток в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. Все це вам сьогодні знадобиться протягом нашого уроку. Розгортаємо свої друковані зошити на сторіночці 16 і розглядаємо сьогодні уроки 5-6. Тема уроку української мови – особові закінчення дієслів першої і другої дієвідмін. Давайте налаштуємося на урок з афірмацією. Проговорюйте, будь ласка, її за диктором.
Досліджую, пишу, читаю. Все основне з уроку знаю.
Тож ми сьогодні будемо з вами і читати, і писати, і досліджувати, а після уроку багато чого будемо з вами знати. Тож, давайте пригадаємо інформацію про дієслово. Що ви про них знаєте? Дійсно, дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета та відповідає на питання, що робити, що буде робити, що зробить або вже що зроблено, чи що робитиме, та інші. Виконайте, будь ласка, завдання під номером 4. Пригадайте пропущене і запишіть слова. Запишіть, будь ласка, приклади. Натисніть відео на паузу, спробуйте самостійно попрацювати з цим завданням. Так, бачу, у деяких є сумніви. Мудра сова вам допоможе розібратися. Слухайте її уважно.
До першої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення уть, ють, пишуть, читають. До першої дієвідміни належать також дієслова, що в початковій формі мають суфікс оти-ся, боротися, борються, молоти, мелють. До другої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення ать, ять, кричать, клеять.
Перевірте, будь ласка, себе та допишіть інформацію, якої у вас не вистачає.
Тож, якщо нам треба дізнатися, яка дієвідміна у слова, у дієслова, то нам треба поставити це слово у третю особу множини. Вони що роблять? Пишуть, читають, кричать, клеять. І дивимося з вами на закінчення. Якщо закінчення буде уть, ють, то це буде перша дієвідміна. Якщо ать, ять, то друга дієвідміна. Будь ласка, виконайте завдання під другою зірочкою. Визначте дієвідміну і напишіть це в дужечках. Наприклад, перше слово «мусити», вони що роблять? Мусять, закінчення ять, тому це буде друга дієвідміна. Наступне молоти. Будьте, будь ласка, тут уважними. Так, ми бачили і вже чули таке слово з правила. Вони мелють, а якщо закінчення ють, то це буде перша дієвідміна. Кипіти вони киплять, правильно. Якщо закінчення ать і ять, то це друга дієвідміна. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Відео для цього натисніть на паузу. Перевіряємо. Шити – перша дієвідміна, висіти – друга дієвідміна, горіти – друга, копати – перша, кроїти – друга, мчати – друга, ховати – перша. Якщо у вас є помилки, обов'язково їх виправте. Далі давайте відновимо схему правопису особових закінчень першої дієвідміни та другої дієвідміни. Пригадуємо з вами, що слова, які у нас відносяться до першої дієвідміни, у них в закінченнях ми пишемо букву Е або Є. Правильно, допишіть, будь ласка, тут букву Є. Наприклад, пишеш, пише, читаємо, читаєте, бо пишуть, читають. Бачимо уть, ють, а це перша дієвідміна. В другій дієвідміні ми пишемо букви у закінченнях, розумнички, И або Й. Ходиш, ходить, клеїмо, клеїте, бо ходять та клеять. Виконайте завдання зірочкою. Змініть дієслова за особами та позначте закінчення. Спершу працюємо разом. Я крою, я шию. Для того, щоб правильно визначити, яку букву слід писати у закінченні е, є чи и, ї, нам треба поставити слово у третій особі множини. Вони що роблять? Вони кроять, записуємо. Там, де вони кроять.
І вони шиють. Вони шиють. Позначаємо з вами простим олівчиком закінчення. Кроять закінчення ять, шиють закінчення ють. Кроять – це друга дієвідміна, шиють – це перша дієвідміна. А тепер давайте з вами вже записувати далі до інших осіб. Ти що робиш? Ти кроїш, правильно, тому що це у нас друга дієвідміна, а там ми пишемо або и, або ї. Кроїш, пишемо. Кроїш. Ти шиєш, тому що перша дієвідміна. Ти шиєш. Простий олівчик. І позначаємо закінчення. Їж, єш. Він що робить? Він кроїть. Він кроїть. І він що робить? Шиє. Він шиє, правильно, записуємо. Він шиє. Позначаємо з вами закінчення. Їть, є. Наступне. Ми що робимо? Ми кроїмо, пишемо, ми кроїмо. І ми шиємо, пишемо, шиємо. Простим олівчиком позначили закінчення. Їмо, ємо. Далі ви кроїте, кроїте і, так, діти, ви шиєте. Записуємо. Шиєте. І не забуваємо про закінчення. Кроїте закінчення їте, шиєте закінчення єте. Далі слово «я борюся». Дивимося у третій особі множини, вони що роблять? Борються. Ось тут, будь ласка, будьте дуже уважними. Борються. Тут у нас з вами закінчення буде ють. Ся, діти, це другий суфікс, або його ще називають постфікс, але це будемо трошечки пізніше з вами вивчати. Тому от ця ся, вона буде в кінці у всіх особах. То вона буде незмінна, а перед нею буде закінчення. Такі слова дійсно трапляються. Тож, борються, закінчення ють, уть, ють – це у нас перша дієвідміна. Тому будемо у словах писати у закінченнях або е, або є. Тож, ти що робиш? Борешся, правильно, запишіть, будь ласка. Борешся. Закінчення буде еш. Вона що робить? Бореться, записали. Бореться. Закінчення еть. Ми що робимо? Будьте уважними. Боремося. Закінчення буде емо, боремося. Ви що робите? Боретеся. Правильно, ви боретеся. Закінчення ете. Боретеся. Так, діти, дуже добре з вами попрацювали і пригадали все про дієвідміни. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, потім знову повертайтеся до завдань. Сторіночка 17, вправа 7. Треба прочитати вірш Володимира Фетисова і підкреслити дієслова двома лініями. Читаємо разом вірш. Коли риби виростають, добре плавають в воді. Птахи високо літають, звірі бродять по землі. А людина виростає, їздить, плаває, літає, откриває, пізнає геть усе, що в світі є. Натисніть, будь ласка, відео на паузу та підкресліть всі дієслова, які тут є, двома лініями. Як, наприклад, виростають, що роблять виростають. Давайте перевіряти, які дієслова вам слід було підкреслити. Що роблять? Плавають. Що роблять? Літають. Бродять. Людина у нас виростає, їздить, плаває, літає, откриває, пізнає те, що в світі є. Тож всі ці слова слід було вам підкреслити двома рисочками. Визначте, будь ласка, особу, число і дієвідміну виділених дієслів за зразочком.
Виростають, бачимо закінчення ють, тому це буде перша дієвідміна, 100% і ще й множина, так? Риби, вони, тобто третя особа, риби, їх багато, це множина, перша дієвідміна. Далі дивимося, бродять, закінчення ять, а ми знаємо, що ать-ять – це у нас друга дієвідміна. Звірі бродять, звірі – вони. Розумнички, це у нас буде третя особа. Звірі їх один чи багато? Багато, тому це множина. І яка дієвідміна? Правильно, друга дієвідміна. Далі слово «їздить» опрацюйте самостійно. Їздить, людина їздить. Так, ось у нас людина їздить. Людина, множина чи однина? Дійсно, це однина, але людина – вона. Тому також буде третя особа, однина, яка дієвідміна їздить, вони їздять, а тять у нас друга дієвідміна. Тому записали друга дієвідміна. Так, складіть, будь ласка, далі у наступній зірочці речення з переліком дій, умінь, якими ви володієте. Наприклад, я вмію писати, читати, рахувати, співати, плавати, грати, пізнавати, любити, малювати. Запишіть, будь ласка, саме свої уміння, якими ви володієте. Що ви вмієте робити? Далі, будь ласка, переходьте до свого робочого зошита в косу лінію. Запишіть там 14 квітня, класна робота. 14 квітня, класна робота. І ми з вами там запишемо словникові слова. Будьте, будь ласка, дуже уважними. У відеофрагменті ви їх зараз побачите, прочитаєте разом із диктором, а потім напишете їх у свій зошиток. Підготувалися. Слухаємо, запам'ятовуємо, тільки потім пишемо.
Хвилина, секунда, сантиметр, дециметр, тривога, минулий.
Натисніть відео на паузу та запишіть всі ці слова у зошит через кому.
Далі нам треба з вами пригадати ще одне правило, дописуючи приклади дієслів. Слухайте уважно мудру сову, вона вам допоможе.
У дієсловах на тся завжди пишемо знак м'якшення й вимовляємо тся як ця. Дивляться. У дієсловах на шся знак м'якшення не пишемо і вимовляємо шся як ся. Вернешся.
Записали приклади до цього правила. Прочитайте, будь ласка, його ще раз та відтворіть з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Прочитайте, заповнюючи пропуски, розкриваючи дужечки, наступні речення. Поясніть правопис і зміст прислів'їв. Добро повік не забудеться. Як напишемо «забудеться», пишемо з буковкою «е», правильно, вони не забудуть, у т'ю – це перша дієвідміна, а у першій дієвідміні ми пишемо «е» або «є», тому не забудеться, а разом чи окремо? Дійсно, не з дієсловами ми пишемо окремо. Наступне: не помиляється той, хто нічого не робить. Не помиляється. Пишемо окремо, помиляється, яку букву пропущено? Дійсно, діти, помилка, тому пишемо буковку «и». Ніхто нічого не робить. Не робить пишемо окремо, робить пишемо з буквою «и». Вони роблять, а т'ять – це друга дієвідміна, а там ми пишемо «и». Ніщо не цінується так дорого і не обходиться так дешево, як увічливість. Не цінується. Пишемо окремо. Яку букву напишемо? Вони не цінують, утють, тому напишемо букву Є. Вони не цінується. Не обходиться, пишемо окремо. Обходиться, пишемо з буквою И. Вони обходять, а т'ять – це друга дієвідміна, тому пишемо букву И. Поясніть, будь ласка, зміст цих прислів'їв. А далі вам слід виконати фонетичний розбір слова «полють». Пригадуємо з вами, як ми виконуємо це завдання. Перша буква у слові «П» має звук П. Запишемо П. Цей звук який? Так, діти, він приголосний написали. Приголосний. Який він ще?
Так, він глухий, дійсно, і твердий. Дуже добре. Наступна буква О, звук О. Записали О. Він який? Звук голосний, наголошений чи не наголошений? Полють. Він не наголошений. Добре. Наступне у нас йде подвоєння Л. Але звук буде один. Л. Але він подвоєний і пом'якшений. Тому що Ю його пом'якшує. Плють. Так, це приголосний дійсно. Приголосний, м'який і дзвінкий. Далі буква Ю у даному слові позначає букву У, звук, вибачте, звук У, і він у нас голосний, наголошений. Так, діти, добре. Наступне Т. Ми з вами знаємо, що знак м'якшення звуку немає, але пом'якшує попередній приголосний. Тому звук у нас буде Т. Т у нас приголосний, глухий та м'який. Порахуйте, будь ласка, кількість складів, букв та звуків. Дійсно, 2 склади, 7 букв та 5 звуків. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, а потім знову повертайтеся до роботи. Виконаємо завдання 12. Слід прочитати текст, заповнюючи де потрібно пропуски. Закресліть непотрібну літеру в дужках, написання окремо позначте вертикальною лінією. Працюйте з цим завданням самостійно. На ще вогких схилах зацвіли наші перші весняні квіти – мати й мачуха. У неї квітки яскраво жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставив свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, він надів на себе пухнасту шубу. Натисніть відео на паузу, прочитайте ще раз цей текст та, де потрібно, заповніть пропуски, закресліть непотрібну літеру в дужках і позначте вертикальною лінією, якщо слова слід писати окремо. Перевіряємо. В схилах пишемо з префіксом «с». Ми з вами знаємо правило, перед буквами, які є у фразі «кафе птах», ми пишемо префікс «с».
Далі вранішнього пропущено знак м'якшення. Торішнього пропущено також знак м'якшення. Листя пишемо з однією Т. Не боятися пишемо окремо. Надів пишемо разом. Дієслово надів. На себе пишемо окремо. Сподіваюся, що ви всі правильно впоралися з цим завданням. Які ж ви в мене розумники та розумниці. І останнє – це вправа влучність. Напишіть, будь ласка, літери і допишіть назву рослинки. Для того, щоб правильно виконати, будь ласка, уважно читайте усі запропоновані завдання і обирайте букву лише з правильною відповіддю. Натисніть відео на паузу і без часу, будь ласка, виконайте запропоноване завдання. Знайдіть початок рослини. На екрані вже з'являються відповіді. Тож, яка це у нас рослина? Дійсно, діти, це мати й мачуха. Запишіть, будь ласка, мати, дефіс, й, дефіс, мачуха. Мати й мачуха. Тож, ось так ми з вами гарно попрацювали. Не забувайте виконувати ваші домашні завдання у маленьких зошитках, а також обов'язково повторювати правила, повторювати всі навчальні одинички.